Ова, чудова вечірка! Ха-ха! О, є, ворушіть плавцями, танці без упину! О, є! За пультом диджей Голубіро, трусіть головою в такт зі мною. Фух, нарешті дісталася. Всім привіт! Нічого собі, а в них весело. Що це таке? Не чіпай! Ні-ні-ні. Цікаво, що за пробка? А, допоможіть! Схоже, вечірку завершено. Бувай, Голубіро, зіпсувала вечірку століття. Нарешті, ой, що-небудь не так? Все, панянко, ви вирушаєте за грати. Треба ж таке зіпсувати чудовий вечір. Ти не вийдеш, аж доки не станеш русалкою. Брейнроти тут ні до чого. Крім мене, авжеж, починай. Ой, як це зробити? О, що це тут маю? Чарівно. Тепер трум трік.
Yes.
Крутезно. Мушу показати Голубіро. Поглянь, чи тепер є русалка? Що, не заважай, цього замало. Сподіваюся, вона нічого не помітила. Скільки ще? Ой, що це? Хто тут? Що? Тун-тун Сахур. Що вона тут робить?
Tung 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 sahur.
Отакої. Доброго ранку. Рада знайомству. Мені час. Відчиняй, пташко. Що? Я ж казав, що тобі не можна виходити, аж доки не станеш русалкою. Збагнула? Казна що? О, що це там? Кнопка, щоб стати русалкою? Треба лише дотягнутися. Це буде за виграшки.
Yes.
Я готова. Трум трік. Що? Так можна було? Прошу, шлях вільний. Серйозно? Я й собі спробую. Я готова. Ау, чому нічого не відбувається? Стривайте. Маю тепер хвіст. А як щодо всього іншого? Молодець! Аго ви! Голубіро шпигуніро, чи то радше невдахіро? Негідники, цього разу вам не вдасться втекти. А-а-а. Друзі, зачекайте на мене тут, а я тим часом дам раду наступному завданню. Так, щодо волосся треба щонебудь вдіяти. Гадаю, мені щодо цього стане в пригоді капучино. До роботи трум трік. Зовсім інша річ. Мені подобається. Однак треба прикрасити волосся. Ой, довір це нам, ми найкращі в своїй справі. Гаразд, вперед, друзі. Спершу все відміряймо. Так, все має бути ідеально. Можеш погортати каталог.
Це не те. Мені не подобається. А це саме те, що треба. Майже завершили. Кортить побачити. Це тобі сподобається. Ми доклали зусиль. Злізь. Ова, розкішні локони. Це найкраща зачіска в підводному царстві. Знову мушля?
Oh.
Цікаво, що там всередині. Мені дійсно потрібен топ. І де його взяти? Бачу, ти маєш успіхи. Втім, я тут мушу перевірити, чи ти часом не бандитка. Знаєш цього злочинця? Може, це ти під прикриттям? Зізнавайся. Ні, це, напевно, не я. Ходімо, поквапся. Ми мусимо розшукати його, доки він не скоїв щонебудь лихе. Залишайся тут, а я візьму слід. Куди ти?
Hmm.
Ой. Що? А ти хто така? Стривай, ти ж злочинець. Звідки такий висновок? Що маєш у мішку? Пусте, тебе це не обходить. Дзузьки, стривай, трум трік. А тільки не це. Бувай. Тепер повернімо, що він поцупив. Ой, голубіро? Щось не так?
Spioniro Golubiro.
Таки ти злодійка. Ні, я хотіла повернути мішок. Він вибіг, проте я його спіймала за допомогою бульбашок, і він полетів. Звучить правдоподібно. Тепер повертаємось до камери. О! То мішок залишився? Продовжуй перевтілення. Навіть на думці не май тікати, мушу йти.
Hmm.
Схоже, там щось ворушиться. Ого, це ж Кісі-Місі. Така чарівна. О, дякую за порятунок. Може, я годна тобі якось допомогти?
Oh.
Отак, мені потрібен топ. Буде зроблено. Тільки спершу зберу трохи матеріалів. Забирай. О, чудово. Мені цього, напевно, вистачить. Дякую тобі. О, виготовмо мені топ.
Yes.
Трум трік. Залишилося трішки почекати.
Hmm.
О, готово. Погляньмо, що маємо. Пречудово! Мені подобається. Ова! Гадаю, мені відкрилася сила русалки.
Mm-hmm.
Це доволі складно. Що? Поглянь на мушлю. А вже ж, погляньмо, що тепер. О, так, підготую новий мікс для вечірки. Чи допоможеш, курочко? Всі будуть шоковані. Про мій сад дізнаються скрізь. Диджей Голубіро.
Oh.
Ова, це те, що мені потрібне. Спробуймо дістати. Ну ж, бо ще трішечки. Дістала. Ой, що це ти робиш не в камері?
Перепрошую. Агу, можна обережніше? Я попереджав. Ото нудник. Так. Пікмі указка. Гадаю, вона мені стане в пригоді. Пречудово. Ого, така довжелезна. Те, що треба. Трум трік. Вдалося. Шлях відкрито. Далі потрібно зробити це все потайки. Сподіваюсь, не помітять. О-оу. Фух, це просто чоботи. Повзімо далі. Чудово. Хоч би мене не помітили. О, я знаю, це стане в пригоді. Голуби полюбляють клювати зерна. Гулі-гулі. Що за аромат? Ах, запах віддаляється. Спрацювало, тепер сукню маю.
Yes.
Ах, вона приголомшлива. Мені дуже подобається. Гадаю, дехто не розуміє з першого разу. Вихід із камери заборонено, повертайся. Але ж жодних але. Страшенно жорстокий. Натомість маю ще один виконаний пункт. Я дуже рада. Мої руки? Трум трік. Ова, оце так сила. Погляньмо, що в скринці. Цікаво. Що? Замок? Гадаю, треба заспівати, щоб його відчинити. Так, нічого собі. Запалюй! Балерина Капучино. Ой, а де голуб? Дарма. Погляньмо, що маємо в скринці. Ура, нам вдалося! Що ж там всередині? Ова, крутезна діадема. Гадаю, вона мені неабияк пасує. Ще й намисто. Агу, голубіро, як тобі мій новий образ? Хай сканер вкаже. Триває аналіз. Обчислюю, ви русалка на 90%. Що? Перепрошую, однак цього недостатньо. О, ні, тільки не це. Знову тривога. І що далі? Мусимо бігти. Ходімо, поквапся. Гадаю, це тут. Ти лиш поглянь на це. Тут завівся якийсь вандал. Страшенний гармидер. Просто жах. Прибери. Що? Я? Так, у мене почалася відпустка. Обмаль часу цим займатись. Бувай. Але це несправедливо. Я не чую, бувай.
Гаразд, не можна залишати це місце в такому стані. Почнімо прибирання. Це триватиме вічно. Холодні напої. Ау, може, хочете освіжитися? Я би не відмовилася. Чи будеш газованку? Чи маєте каву? Ще пак. Так крутезно. Дякую. Фух. Готово. Ваше капучино. Дякую. Це саме те, що мені потрібне. А як щодо того, щоб заплатити? Дякую, вдалого дня. О, так, стільки енергії. Тепер я миттю все зроблю. Трум, трік. Це буде найлегше прибирання в моєму житті. Фух, це було крутезно. Моя відпустка завершилася. Бачу, ти чудово впоралася. Все аж сяє. То тепер я сама. Фух. Чого мені бракує? Погляньмо в мушлі. Кружки, обручі? Голубіро.
Ballerina Cappuccina.
Познайомся. Ова, так цікавезно, мені подобається. Я тут головний. Навіть наміру не май втекти. Що? То я ув'язнена? Привіт, сестричко. І тобі привіт. Ти це я. Чи ти це я? Приготуєш каву? А вже ж. Трум трік.
Wow.
Пригощайся. Дуже гарно. Тепер все готове. Дякую. Ходімо звідси. Проходьте. Тепер нас, напевно, випустять звідси. Не товпіться. Що скаже сканер цього разу? Розпочинаю аналіз. Будь ласка, не рухайтесь. Вітаю, ви русалка на 100%. Ура, вдалося! Чудово, ти вільна. Можеш виходити. Дякую. Я дуже довго на це чекала. Подруго, нас доганяй. Нарешті я вільна. Агов, не бризкайся, рибко. Гадаю, й мені час. Що? Чому замкнено? Розпочинаю аналіз. Русалка 0%. Це ж непогано, чи не так? Ти не вийдеш, доки не станеш русалкою. Ого, дуже цікаво. Такою я можу стати. Ага, повертайся в камеру. Так, красуня, чи не так? Зачинено. Ова, мені вже подобається. З чого ж розпочати? Трум трік. О, ну так. Хвіст найважливіше. О, така м'якенька на вигляд. Ова, це найгарніший хвіст, який я колись бачила. Чи сподобалося відео? Став вподобайку, напиши коментар та тисни на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх новин.